Справа в тому, що у Одеси завжди була репутація не руського города. І оце дуже важливий момент. Тому що Російська імперія хотіла насадити оцей культ Пушкіна, Екатерини, русского язика, але воно не виходило. Абсолютно чітко по всім джерелам було видно, що Одеса, вона настільки різноманітна і не російська, і її постійно звинувачувало населення якраз в антипатріотизмі. І от ці всі маркери руського міра, які з подачі, ще раз зазначаю, влади, вони постійно інспірувалися там школою, університетами, вони всі наштовхувалися дуже часто на якесь таке ну, нерозуміння і байдужість одеситів. З приводу радянської влади, то Одеса теж успадкувала, по суті, такий флер не достатньо радянського міста, тому що це портове місто. Тут постійно, де ми з вами перебуваємо, по суті, постійно прибували сюди моряки, туди-сюди, да, плавали, тобто Чорноморське морське пароплавство. І вони привносили і певну ідеологію, зрозуміло, і певні, давайте прямо говорити, там оці всі матеріальні блага західного світу, які дуже багато в Одесі бачив, як саме загнивав західний світ, яким, і в тому числі я, якому привозили часто там солдатиків, жвачки, і дуже багато чую. І таких людей, от моїх однокласників в Одесі було маса. І тут ми, зрозуміло, ну, не могли повністю сприйняти оцю всю радянсько-ленінську,
І все це можна було купити, все це можна було купити на привозі.
ну, в тому числі, і можна було. Тобто Одеса, вона не вкладалася, знову ж таки, в радянські часи. Ну, якщо порівняти, давайте, з Донецькою областю, Луганською, там, Запорізькою, де мова йде про якісь заводи, да, і люди були прикріплені в основному тільки до заводів. В Одесі все було трохи інакше. Тут більш торгівельне населення з трохи іншою ідеологією. Тому оцей от пролетарський міф Одеса, ну, ніяк не могла вкласти. Звичайно, радянська влада, оця совєтська влада, вона робила для цього титанічні зусилля, звичайно, і школою, і університетами, і всім, і просіюючи інтелігенцію постійно. Тобто все це робилося, але все це цей проєкт не до кінця завершив. Тому я, власне, так і відповідаю людям, які кажуть, ну, може, ви будете запитувати, чому в 2014 році не вдалося приєднати Одесу до руського міра. Хоча спроби тут були, звичайно, і розкачувати ситуацію.
Ну, то була спецоперація ФСБ у 2014 році.
І спецоперації, ну, я маю на увазі не тільки 2 травня, а загалом всю ситуацію, там починаючи.
2 травня – це, по суті, апогей, все почалося на початку.
Так, звичайно. Ну, ми ще можемо поговорити про це, якщо захочете, але суть саме в цьому, як на мене, що в Одесі було важче їм значно структурувати населення і повести от єдиною такою свиномасою в руський мір. Тому що тут дуже різні інтереси, дуже різні всі, але з іншого боку, це і виклик для будування українського світу, тому що тут не так і просто будувати український світ. Це теж правда, тому що населення дуже Таке різноманітне і дуже часто якесь таке амбівалентне, навіть одна і та ж людина, розумієте, вона часто не може до кінця бути відданою певній ідеології. Тобто от певній системності поглядів. Я розумію, що це проблема не тільки одеська, вона є в Україні загалом. Для одних це знак плюс. Тобто, ну, кажуть, да, це демократія, тобто люди, для інших мінус, для мене більше мінус, тому що я людина сама послідовна в поглядах і прагну, щоб інші люди були такі. Ну, мені здається, і я так вважаю, я переконаний, що людина, особливо в період війни, має бути чітка в своїх поглядах. Ну, я ще раз кажу, я реаліст, я усвідомлюю, що в Одесі з цим є у дуже багатьох проблема. Причому вона дійсно щира проблема. Це не тому, що це обов'язково люди лицеміри, так? Але це дійсно певна така особливість ментальності одеситів, якщо хочете. Оці от, ну, я не знаю, як воно дійсно може випливає з торгівельного характеру міста, тобто більше пристосовуватися до обставин, ніж реально намагатися їх змінити і виробити такий дуже чіткий, ну, в даному разі, очевидно, нам всім хотілося б український погляд на події.